Вітання всім, шановні любителі тихого полювання. Два тижні не був в лісі. От сьогодні у нас двадцять дев'яте серпня двадцять п'ятого року, мішаний лісочок, хвоя, береза і так далі. От, і шукав маслючка, ну так, сухо, дуже, дуже поодинокі гриби попадаються. І потім ось таке диво, знайшов рижика в одній точці. От. Дуже симпатичний рижик, такі плямки характерні на ніжці, помаранчеві. Клас. Ну, значить, от тут десь є місцина з ними. Тому що в цілому рижики у нас попадаються далеко не всюди, відшукати їх буває дуже непросто. Так що чудово, зроблю собі відмітку, що вони тут бувають. Ну, а вам всім дякую за увагу і бажаю миру і успіхів у всіх ваших починаннях.